Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сподіваюся, ваш ранок розпочався без тривог і ви можете спокійно заварити собі чаю і насолодитись цим відео. Я завжди прагну, аби відео були теплими і мотивуючими, аби після перегляду у вас з'явилось натхнення до життя, до роботи, до творчості. Чи то ми говоримо про банальне прибирання в домі, чи приготування звичної вечері, або ж якесь сезонне декорування. В будь-якому випадку хочу, аби ви і я також цінували кожну мить свого життя, насолоджувалися ним, навіть коли дуже складно. У нас дітки вже цілий тиждень обидвоє хворіють, і <laughs> я вам хочу сказати, це не найлегший тиждень нашого життя. Та все ж ми старались шукати позитив в простих речах і максимально не звертати увагу на ті чудосії, на які часом здатні діти.
Захар, що ти зробив? Я п'ять хвилин тому поскладала все в комод. Наш ти це все дістав звідти? Захар.
Тата. Тата.
Що, тата? Поясни мені, чому ти це все повикидав? Хто це буде прибирати? Захар?
Тата.
Хто буде прибирати?
Тата.
Хто няня? Що, не психуй? Міг би говорити без того, мама, не психуй, та?
Тата.
Угу. Клац, клац. Включай. Включай. Покажи, як ти включаєш. Я тільки виключаю. Клац. Дві хвилини і оп-оп-оп. І клац. Молодець. Ходи до мене. Ходи. Але ти ходиш, як космонавт.
У цьому відео я приготую дуже теплий і осінній десерт, просто фантастичні кексики із гарбуза. Також покажу, як готую свій сад до зими та ще кілька домашніх справ. Словом, все як завжди, все як ви любите, приємного вам перегляду і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо для підтримки і просування мого каналу.
Перед тим, як розпочати свої домашні справи, буде трішки інформації для мамочок. Нещодавно мені на огляд прислали дитячу коляску Eichhorn Buggy Tulip Red. Я два тижні її тестувала і зараз готова поділитися своїм відгуком. Отож, це німецька прогулянкова коляска прийшла ось в такій компактній коробці, досить легка і нескладно самостійно її зібрати. Підходить для дітей від шести місяців та до двох-трьох років. Ця коляска дуже легка і маневрена, чудово підходить для подорожей.
Вже на перший погляд коляска дуже стильна, нічого зайвого і досить простора. Міцна тканина антивандальна і легко миється. Спинка і ніжка регулюються, трішки замаленька, як на мене, корзина для покупок. Хоча, якщо возити там лише дитячі якісь іграшки чи додатковий одяг, то цілком достатньо. Також великий капюшон, що прекрасно як у вітряну погоду, так і в спеку. Є сітка для провітрювання, а також для підглядання за дитиною. Коляска має велике спальне місце. Це зручно і на перспективу, коли дитина підросте, щоб поміщалися і ноги не звисали. Також це зручно, коли взимку дитина одягнена в теплі речі об'ємні або комбінезони. Також можна додатково використовувати теплий конверт. Колеса мають хорошу амортизацію, коляска легко керується, не громіздка, зручна і маневрена. Однією рукою легко керувати коляскою, а іншою, наприклад, вести дитину або ще щось нести. Також коляска Eichhorn Tulip дуже легко складається книжкою, не займає багато місця, що дозволяє взяти з собою в машину, з легкістю поміщається в багажник авто. З мінусів можу назвати трохи, як на мене, <laughs> замаленьку комплектацію. Хотілося б, щоб тут була ще антимоскітна сітка і дощовик, там підстаканник. Також, якщо ви хочете використовувати на зиму, то доведеться додатково купляти зимовий конверт. Тут є захист на ножки, але, як на мене, він затоненький для нашого регіону. Всі тканинні елементи коляски є в двох комплектах, і це класно, бо, по-перше, різних кольорів можна міняти, а по-друге, якщо один в пранні, то інший використовується. Я, до речі, такого раніше не бачила в жодній колясці. Це зручно, практично і, як на мене, досить продуманий варіант.
Загалом коляска мені сподобалася, це моя вже п'ята коляска і, якби, повірте, я маю з чим порівнювати. В будь-якому випадку хочу вам порадити, якщо ви обираєте візочок для дитини, то найперше звертайте увагу і враховуйте те, як ви будете і де ви будете його експлуатувати. Тобто, чи є у вас ліфт, чи є у вас сходи, чи це буде бруківка, чи це буде бездоріжжя якесь, словом, ці всі нюанси враховуйте і вже від того відштовхуйтесь і обирайте візочок за такими характеристиками. Конкретно за цю коляску можу сказати, що вона ідеально підходить для міста та подорожей, вона легка, маневрена і дуже легко і швидко складається. Ви однаково легко можете її помістити в багажник авто, взяти вручну поклажу чи без ліфта занести сходами до квартири. Ще я завжди звертаю увагу на колір і матеріал, тому що в мене хлопчиська і це точно має значення.
Якщо ваша дитина, як і мій молодший син, в колясці засинає, то тут також важливо, аби було просторе спальне місце і максимально горизонтально опускалася спинка. Тоді дитині комфортно і зручно буде спати. Та понад все найбільше значення для мене має механізм складання коляски. Коли я їду до міста, то можу кілька разів за день, там шість, а то й більше, розкладати, складати коляску. І чим простіший і легший цей механізм, тим швидше я оберу саме цей візок. Коляску Eichhorn Tulip можна придбати на маркетплейсі Synthetic точка ю а, там є всі характеристики, опис і найважливіше відгук реальних покупців. Посилання на цю коляску, звісно, буде в описі до відео. Переходьте, оглядайте, обирайте. Так, терасу мені мама помила, а я маю ще... Я вже помила ось цю люстру і хочу ще сьогодні обрізати тут виноград. Дуже він гарний, але вже все своє відслужив, і я обріжу. Так добре обріжу, він сильно наростає, я думаю, на наступний рік його знову буде дуже багато. Ще хочу зняти всі ось ці гірлянди, ліхтарики, лампочки і їх також помити, почистити, бо вони і після ремонту, і взагалі після сезону ось такі забруднені. Не знаю ще, що робити з цією стіною. Я хотіла її пофарбувати в білий колір, але щось не знаю, чи буде це гарно, чи просто покрити лаком. Ще поки що думаю, що робити з цією стіною. І також треба зверху там все теж помити, прибрати, підготувати до зими.
Знаєте, коли я садила цей виноград, я й гадки не мала, що він буде виглядати ось так. Ну, у мене була ідея, щоб тут, наприклад, оце таке собі вікно воно закривало, але що воно буде ось так, і так швидко, і так красиво, і восени ось цей червоний багряний колір листочків буде так шикарно виглядати. Чесно, я не сподівалася і думаю, в цьому весь мінус е, звичайної людини, такої як я, в тому, що ми не бачимо на перспективу, коли ми щось садимо, коли ми щось обираємо якісь рослинки, ми не бачимо, як вони будуть виглядати в дорослому вигляді і як це буде потім. І в цьому перевага якогось дизайн-проекту, ландшафтного проекту, якщо його робить професіонал, який таке бачення має.
Обрізала я свою красуню, свою штамбову троянду. Сумно, шкода, але це необхідно зробити, по-іншому вона просто мені змерзне і пропаде.
Трошки пізніше буду знімати з тих штампів, вкривати ось цю шапку. Ну, найважливіше вкрити ось це місце прививки. І буду е, вкладати так, пригинати до землі. Минулого року я цього вчасно не зробила, і вона сама мені впала від того, що на це укриття нападало багато снігу. Тому цього разу вже такої помилки не допускаюсь, одразу буду її пригинати. В принципі, штамп е, гнучкий, він гнеться нормально. Ось тут, якщо пам'ятаєте, в нас була частина відламалась, коли були сильні вітри, і дуже багато квітів було, надто вони важкі були, ми не укріпили нормально штамп, і він відламався. Він переріс, але поки що він нових е, пагонів так і не дав, не знаю. І взагалі, подивіться, яке місце прививки велике стало. Я максимально розчистила крону, забрала всі гілки, які були всередині, щоб все максимально росло назовні. Думаю, навесні ще трохи обріжу. Ось так. Також тут все почистила від листя, від е, залишків ремонту. А, все одно листя летить звідкись. Дивіться, ще досі цвіте армерія. А зараз вже листопад. Ось так. А ще у мене стався такий інцидент, не знаю. Думаю, що це не дуже добре. У мене зійшли крокуси. Це минулорічні крокуси, цьогорічні я тут ще не садила. А ось ті, що минулого року, навіть от квітка є. Не знаю, переживаю, щоб вони, в принципі, на наступний рік взагалі росли. Ось ще лізуть. Ай-яй-яй. У нас аномально тепла осінь цього року. І тут десь я бачила, ось, теж вилазять крокуси. Ну, вже з тим нічого не поробимо. Але шкода, бо може бути, що вони навесні мені не виростуть. Також обрізала ще ці троянди. Тут було дуже складно, бо вони мають багато малесеньких гілочок. Я хотіла залишити тільки здорові і великі, то ну, <laughs> воно так виглядає тепер страшненько трохи. Ось такі загиблики. Ну, навесні це все буде красиво. А ще недавно я ось тут облагородила зону біля лаванди. У мене тут був засіяна трава, мені не подобалося, як воно росло, тут незручно косити, то я ось посадила, розсадила, у мене були флокси, живучку, бересклет один, там теж ще один флокс є. І сподіваюся, воно мені тут все заросте і буде простіше в догляді, аніж е, трава. А ще зробила ось такий садовий декор з лози винограду. Так, наша павловнія вже частково скинула листя.
Бо були приморозки. А при перших таких серйозних морозах вона повністю буквально там за ніч скине все. Це вже перевірено роками. І тут зразу так аж розвидніється, зразу робиться така <laughs> велика територія відкрита. І липа вже осипається, дуже багато листя з неї. Але вже зачекаю, коли повністю все осипеться, тоді буду тут збирати. Так, і ще покажу вам наш город. Сіяла я седерати, гірчицю. Ось так вона в мене запізно я її посіяла, вона мала би вирости хоч, хоча б сантиметрів на п'ятнадцять двадцять, не знаю, зацвісти. У мене вона вже не встигне зацвісти. Ну, кажуть, якщо вона зацвітає, то її треба вирвати і покласти так, залишити на грядках. А я не буду виривати, вона від перших морозів мені все прив'яне і гарно віддасть всі свої, спрацює, всю свою роботу виконає. І маємо ще тут десь на днях переорати. Переорати і посадити цибулю, чесник. Вже всі посадили, тільки я не посадила ще, ну. Така господиня велика. Максим, тобі там нормально? Не тісно? Ні? Не твердо? Нормально, правда? Пес, вилазь звідти. Пес, ти що там робиш? Тут дитяча коляска. Макс. Ось так візочок став двохмісним. Попрацювала трохи на вулиці, замерзла і захотілося теплого чаювання і якоїсь смакоти. Тому сьогодні готую гарбузові кексики. Для цього спершу запекла гарбуз, просто нічого до нього не додаю, трішки води на дно, аби не пригорів, і десь хвилин тридцять в духовці на двісті градусів. Потім перебиваю його блендером, формую таке пюре і можна починати приготування самих кексиків. Усі інгредієнти і точний грамаж вкажу в описі до відео, а зараз покажу лише процес приготування. Спершу змішуємо сухі інгредієнти, просіюю борошно, додаю порошок до печива, соду і спеції мелені. Можна брати будь-які, які вам подобаються. Я додала корицю, кардамон, мускатний горіх і трішки імбира. А ще обов'язково дрібку солі, це дуже важливий момент, не пропускайте його.
В окремій мисці змішую гарбузове пюре. До речі, коли робила пюре, зайву вологу я з нього злила. І ще нам потрібна цедра лимона і лимонний сік. Якщо маєте апельсин, додавайте апельсинову цедру, це буде набагато смачніше, бо поєднання гарбуза і апельсина – це дуже-дуже смачно, особливо у випічці. Також сюди я ще додаю олію, цукор і яйця. Але перед тим обов'язково охолодіть пюре, я от пальцем перевірила, щоб воно було таке кімнатної температури, тоді додаємо яйця, в іншому випадку вони просто заваряться. І все це перебиваємо міксером або блендером, довго збивати не треба, так до однорідної маси просто. А тепер поступово додаємо борошно зі спеціями. Оскільки у мене пюре було досить вологе, мені трохи було замало цього борошна, і я ще додала. В описі я вже вкажу загальну цифру, скільки всього мені пішло борошна. А ви дивіться по своєму пюре, наскільки соковитим у вас буде гарбуз і наскільки вам вдасться зайву вологу від нього забрати. Загалом консистенція має бути ось така, як дуже густа сметана. Тепер розігріваємо духовку на сто дев'яносто градусів, ставимо режим верх-низ без конвекції і можна формувати наші кексики. Я беру ось такі капсулки паперові, але це не обов'язково, можна просто в форму, якщо ви довіряєте їй, і, або змастити її ще додатково. До речі, на деякі кексики я зверху ще додала горішки, можна додати гарбузове насіння. Скажу наперед, що з такими добавками мені смакували кексики більше. Відправляємо в духовку на двадцять п'ять хвилин. Тим часом готую крем. Беру маскарпоне або інший якийсь вершковий сир, додаю цукрову пудру і трішки ванільного екстракту. Тут все на око, ну, немає якихось в мене чітких пропорцій, пробувала, щоб мені було солодко і смачно. І ось такі кексики в нас вийшли, вони дуже ароматні. Повірте, якщо ви їх приготуєте, ваша хата вся буде пахнути смачною домашньою випічкою. А ще оцей золотистий колір від гарбуза, ну це просто фантастика. Але я вирішила ще їх начинити. У мене немає спеціального кондитерського такого мішка з насадками, тому я <laughs> знайшла вихід ось таким шприцом від нурофена дитячого, бо треба, щоб був твердий наконечник. Ось так всередину я начиняю кремом ось ці кексики. І ще зверху також цим кремом промастила, так вийшло дуже-дуже смачно. Такий собі <laughs> лайфхак. Довго я насправді думала, чим би то їх так начинити. Тут під руки попався цей шприц, то ось його і використала. Пора би вже мені <laughs> мати якийсь кондитерський набір, а то все не знаю, <laughs> як виходити з ситуації.
Не знаю, як у вас, а в мене вже від одного відео <laughs> слинки течуть і залишилось лише заварити чай. Останнім часом я чай готую завжди з додаванням ягід і фруктів, бракує нам вітамінів в цей такий осінній час, то додаю все, що наморозила за літо. В мене тут смородина, ожина і полуниця сьогодні. Все готово і зараз буде хвилинка нашого осіннього хюге.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in.
Що ж, друзі, сподіваюсь, цим відео трішки вас надихнула, замотивувала чи підкинула кілька ідей. А ще хочу дуже вас попросити відпочити, чим би ви зараз не займалися в цей момент. Просто зупиніться, видихніть і кілька хвилин просто побудьте з собою. Повірте, часом така ось проста терапія настільки додає сил, настільки додає енергії і впорядковує те, що відбувається в голові, що ви, ну, це велика сила, спробуйте і напишіть в коментарях, чи допомагають вам от якісь такі практики, не знаю, такі прості якісь речі, тримати себе вкупі, не розкисати, не залежати від погоди, від новин, а з позитивом рухатись вперед. Словом, гарного вам всім дня, без тривог, сподіваюсь, спокійного і зі світлом. Тримайтеся, все буде добре. До нових зустрічей, всім па-па, з вами була Юля.